Доброго дня, мої дорогі друзі, мої маленькі друзі. Ми з вами знову зустрічаємося на уроці з навчання грамоти, літературне читання. І сьогодні ми будемо знайомитися з текстом «Верес», автор Володимир Пархоменко. Тож ми візьмемося за руки, веселіше стане всім, бо у класі всі ми друзі, сяють усмішки малі. А тепер давайте проговоримо чистомовки, підготуємо наші язички до читання. Я читаю, ви повторюєте за мною. Ва, ва, ва. Щедра, прекрасна мова. Да, да, да. Прозора, як вода. Ни, ни, ни. Мова України. Та, та, та. Вічно, молода й багата. Ня, ня, ня. Колискова пісня. Це, це, це заходить в серце. Ова, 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 наче пташка світанкова. Іт, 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 гордо лине в свій політ. Молодці. А тепер, будь ласка, відкрийте ваші підручники на сторіночки 9-10. Давайте з вами прочитаємо текст. І так, Верес оповідання. Усяка пора року по-своєму хороша. На провесні гарно в степу, улітку хочеться на річку. Перші дні осені, коли ще по-літньому припікає сонце, буяє зелень, і тільки де-не-де замайорить жовтий листок, найкраще зустріти у хвойному лісі. У сосняку до міцного аромату живиці приєднуються ледь відчутні медові пахощі квітів вересу. Пружні приземкуваті стебельця цієї рослини густо вкриті гострими листками, які зеленіють більшу частину року. То окремими кущиками, то килимами на сотні квадратних метрів простягалася вересова поросль. Наприкінці літа вересові килими вкриваються рясним бузковим цвітом. Вересовий цвіт – невичерпна скарбниця нектару, і пасічники поспішають вивезти вулики в ліс. Довго цвіте верес із серпня по жовтень, але найбільше у дев'ятому місяці року, тому й називають його вересень.
Чудовий буває сосняк, прикрашений вересовим килимом уранці. Зоряної ночі випала роса на трави та кущі. Сонце піднялося над лісом і міріадами іскор засяяло на росинках. Зволожені гострі листки вересу, наче в посрібленому аксамиті. Місцями серед глянцуватих листків ясно-червоними намистинками виблискують ягоди брусниці, піднімаються над землею сироїжки в різнобарвних шапках. Ідеш усе далі й далі, легко, на повні груди дихаєш цілющим повітрям, напоєним тонким ароматом. Хороше в сосновому лісі, коли там рання осінь постелила розквічений верес. Давайте з вами будемо правильно наголошувати подані слова. Приземкуваті, невичерпна, миріадами, оксамит, розквітчаний. Прочитайте ще самостійно. Дітки, що ж таке міріади? Це незлічена кількість, сила селена або безліч. А тепер запитання до уважних читачів. Оберіть, будь ласка, фото, де зображено квітки вересу. Знайдіть синонім до словосполучення «сосновий ліс». А скажіть, будь ласка, де росте верес? А як довго цвіте верес? А як описує автор аромат вересу? Хто поспішає вивести вулики в ліс на вересовий цвіт? У тексті зустрічається слово «міріади». Що воно означає? Оберіть із запропонованих декілька правильних відповідей. А якого кольору квіти вересу? Який місяць року співзвучний з квіткою вересу? Ягоди якої рослини можна побачити серед квітів вересу?
Дітки, давайте з вами заповнимо щоденник читача. Визначте, будь ласка, жанр твору, його назву, тему та головну думку цього тексту. Поставте, будь ласка, відео на паузу та попрацюйте. І так, жанр твору – це науково-художнє оповідання, яке називається «Верес». Тема твору – це розповідь про те, що таке верес і чому місяць вересень називають вереснем. А головною думкою цього тексту є розповісти, що усяка пора року хороша. Молодці, мої дорогенькі! Будь ласка, запишіть домашнє завдання читати, переказувати оповідання. Сторіночка 9, 10. Я вам дякую за увагу. Ви молодці. На все добре, до побачення.